14 червня – Всесвітній день донора. Долучитися до цієї благородної справи закликають дніпропетровців активісти Асоціації молодих донорів України. Препаратів крові щодня потребують 30 онкохворих дітей, які лікуються у двох відділеннях обласної дитячої лікарні. Також постійну нестачу крові відчувають перинатальні центри, хірургічні, опікові та реанімаційні відділення медзакладів міста.
Донорів чекатимуть 14 червня з 8 до 11 ранку в обласній станції переливання крові на проспекті Героїв Сталінграда. Усі, хто бажає віддати 400 мл крові, повинні мати з собою паспорт та копію кода.
Сдачи проходят абсолютно безболезненно, здесь ничего страшного нету. У вас в процессе сдачи идет преждевременный осмотр, там давление, берут кровь с пальца, такое все смотрит терапевт. Там все стерильно, безопасно.
Лідери молодіжної донорської асоціації кажуть, що поступово цей рух набирає сили. Молоді люди приєднуються до них, коли усвідомлюють соціальну важливість донорства. Здавати кров раз на 2 місяці для декого вже стало звичкою.
Доноров 30-40, которые сдают постоянно, к которым мы постоянно обращаемся, есть. Плюс те, которые эпизодически присоединяются там по воле случая, по желанию и так далее. Вот. Плюс есть люди, которые там по каким-то показателям не могут быть донорами, но они вот очень хотят помогать тоже и помогают какими-то другими способами.
Свою кров молоді донори здають для онкохворих дітей. Кажуть, допомогти усім лікарням міста в них поки що не вистачає сил. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.